Комфортна літня погода нинішнього серпня пов'язана із особливостями атмосферної циркуляції. Антициклон над півднем Західної Європи стримує проникнення атлантичних циклонів на центральну частину України. Суха та комфортна погода понеділка триватиме весь поточний тиждень, прогнозують синоптики. Отже, вівторок підхопить естафету і потішить ідеальними для відпочинку умовами. 13 серпня ранок та день у регіоні будуть хмарними, тільки вечір порадує нас ясним небом. Без опадів, температура вночі +16, удень до +24. До 16 серпня зберігається найвищий рівень пожежної небезпеки. Цікаво, що в останні роки серпень не поступається теплом липню. Середня температура місяця часто досягає 22-23 градусів, а іноді і 24. Максимальна кількість днів із сильною спекою 35 і вище в серпні становила 13 днів і спостерігалася у 2010 році.